Дитячі піжами Primark, комплекти, все сезон. Показуємо вам наповнення мішечка. Приймаємо замовлення на мішечки з подібним наповненням. Зараз в мішечках дуже багато переважає саме на малючка піжамок. Яскраві з різними мультяшними героями. Є всі повністю на довгий рукавчик, штанішки, кофтинка. Попадається футболочка та штанішки. Можуть декілька попадатися саме футболочка та шортики, але це здебільшого на малечу. Є на більший вік, 8-9 років попадається, 7-8. Деякі модельки повторяються, але багато модельок саме в різних розмірах. На 5-6 років. До речі, на старший вік зовсім мало піжам. 2-3 роки. Також покажемо вам ось такі. Це дуже багато малючка, вже всі не стали викладати.